Отож, друзі, вітаю. Починаємо. Партія 21. Вперед! Як казав чемпіон ХБК, шановний Сергій Кузьменко. Так. Так. Якими? У чорними. Товариську. Ух, прокинайся! Повирішував задачки, щоб трішечки ця голова хоч запрацювала. Бо щось вона не завжди мене радує. Так, ну Майкл, ну казали 10:30 вже ж перенесли. Спочатку було на 9:45 домовлялися, потім ти написав, що не встигаєш, хочеш поїсти. О! А ще якщо я буду грати, я ще не придумав. Але тим не менш, давайте дивитися. Давайте перевіримо D5. Нещодавно я коментував, Майкл замовляє одну з послуг, аналіз його партії, я коментував тут, і він непогано був підготовлений, але я написав про деякі лайфхаки. Давайте слон D7. З'їв. Він кінь F3 завжди ходить, але я писав D4. Молодець! Вивчення моїх лекцій, вивчення проаналізованих мною партій. Молодець! Дуже приємно мати справу з людиною, яка прагне бути кращою. Ух! Полюбляю таких людей. Ух! Дуже холодно, друзі, щось знов похолодало. Я вже хотів на городі працювати. В Олешках завжди працював на городі між заняттями. Ну, вчили ж С4. Не, ну тепер ні. Цю партію буду грати майже в повну силу. Ну навіщо? Ну, або А3, або С4, друзі. Два трішечки різних плани, бо на С4 є кінь Б4, доводиться грати кінь А3. Не довчив тут Майкл. Ах, не довчив! На жаль. Так ось, в Олешках окупованих, як я полюбляв працювати на городі. І спеціально навіть інколи, та майже завжди не користувався, коли я сам був шлангом, я ведра таскав, ух, там 40-50 ведер від колонки притащиш. Ух, які відчуття, ні на що не зміниш. Який там спортзал, а тут ходиш, потім цією крижаною водою на себе, ух, вилив, силище яка, ух, йде, настрій. Вилив одне відро, інше, трішки сполоснувся, і йдеш собі цим гружений цими, ну це з дому, так, з приватного, жили на квартирі, з цими вже спеціально навіть пішечки йдеш, не їдеш ні на чому, несеш ці всі торби там, з яблуками, там ще з іншими продуктами, там хрен для, бо я полюбляв різні там робити маринади, там листя винограда, листя смородини, це все, ну, вони легкі, звичайно, але там яблука, що в нас таке важке ще було? Ну там фрукти різні, виноград, і це все тащиш, ух, приходиш додому, потім, ух, водицею цею. А що, мій хід? <laughs> <laughs> Захопився, захопився, захопився. Ну, просто такі спогади приємні. На жаль, будинок розтрощили ще в першому році, та і з квартирою, та і все це, ви ж знаєте, що окуповано орками. Так, оце я захопився, друзі. <laughs> Взагалі не тіш. Ні, ну це що, щось Майкл не прокинувся, друзі. За таке будемо наказувати. Погані пішаки, нуль контргри, до цих пішаків будемо чіплятися. Ну, в нього є ідея кінь c3 на слон f6, кінь d4. Може відразу слон f6 його підлякати. Кінь c3 потрібно було якось на слон f6, кінь d4, скидувати, можливо, пішака, якось слон d4, кінь d4, кінь d4, тура на f1, щоб не було кінь c2 зв'язки, я це пояснюю. Там ферзем кудись полетіти, якось малими силами, ну, пробувати щось закомбінувати. Там кінь на e4, це може слон на g5, там може тура б колись зайшла в гру. Ну, а так, що? Так ніякої компенсації немає за пішака, ще такий дуже-дуже проблемний пішак d3. Цю партію ми виграємо швиденько, і я сподіваюся, що вона Майкла змусить в наступних партіях грати сьогодні краще. Це раз. А друге, та все ж таки вивчити цей варіант. Що ж це таке, коли ж ми вже це вивчимо? Тут, звичайно, друзі, в стратегії, без контргри, шансів проти більш сильного шахіста, звичайно, у вас буде мало. Єдиний шанс, коли щось йде не так, будь-якою ціною, не боючись віддати якийсь додатковий матеріал, потрібно якось жертвувати, заплутувати. Тільки так. А що ж тут? Стратегія. Ну, ферзь d4, він хоче слон c3 піти. Ну, це б теж не врятувало, але навіщо мені давати мінімальні шанси? Так, яку туру? Та, може, захищає на а7. На f7 мені захищати точно не потрібно. Цю залишимо. Все ж таки, ну, теоретично можлива ідея якась А5, А4. Це вже дуже глибинно, ми кажемо. До речі, чемпіон світу Топалов, якого підозрювали, ну, принаймні, оркодіячі у читерстві, я сподіваюся, він ніколи не читерив, тому що це один з улюблених моїх шахістів. Я, напевно, не знаю, але я сподіваюся про це. Так ось, вони йому, коли звинувачили його в читерстві, казали про те, що він... А знаєте, яку пастку може поставити Майкл у цій позиції? Тура Е2, слон С3, Б, С, ферзь Д3, тура Д2. Забути, що слона вже немає, таке іноді буває. Ну і після ферзь Д2 б залишився без тури. Такі бувають, ну, промахи у шахістів там рівня там, перший, другий розряд і так далі. Так, він хоче, щоб я забрав на b2, він піде тура b1. І він намагається, до речі, там тура g3 якось пробувати щось зробити з моїм королем. Це доволі непоганий шлях. До речі, на b2 мені забрати дуже цікаво, тому що після тура b1, ферзь a2, тура b7, тура b8, я його, ну, буду теж там десь пробувати атакувати. Але я не буду цього робити, я піду b.
Так ось, друзі, про що я розповідав? Про Топалова йому виказували таку претензію, що в нього помилки дуже часто були зумовлені тим, що він не ту туру ставив у критичні моменти, тобто коли дві тури могли піти на одне й те саме поле, що він ставив їй не ту туру, бо йому якось азбукою Морзе забув за туру, Б3, бачите, підготовка зівка була, забув за туру, не забув за туру, вибачте, він відчував азбукою Морзе, що потрібно поставити на цю поле фігуру, але постійно помилявся, яку саму з тур. І ось це було один з доказів того, що він читерить. Ось така була ідея. Що ви думаєте, до речі, про це? Напишіть. Про це. Топалов в мене був один з найулюбленіших шахістів. Його ця динаміка, його ці позиційні жертви, це ну просто мене захоплювало. Тоді я грав в шахи не так вже сильно, щоб все розуміти, але для того, щоб насолоджуватися, в мене мозку <laughs> вистачало. Друзі, тож, продовжимо у наступній грі, у грі номер 22. Підтримуйте наш канал, намагаємось робити ваш досуг цікавим і робити вас сильніше. А хто хоче прогресувати ще більше, ну, тоді вам до нашої школи шахи вчимо перемагати.